Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас. Це у нас Mercedes-Benz GLA 2018 року, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, гарна комплектація, по Америці мінімальне пошкодження по задній частині, повністю професійно виправлені. Автомобіль після повного технічного обслуговування на даний момент не потребує жодних вкладень, по кузову весь рівненький. На автомобіль буде рік діяти гарантія від компанії Bosch Service. Також автомобіль ще не їздив по дорогам України, тому ви можете стати першим його власником. По комплектації має повний безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, чудова мультимедіа з CarPlay, Android Auto, панорамна стеля та багато інших корисних і зручних функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо перегляд та тест-драйв Грушевського 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.